У період затишшя депутат Тернопільської облради Степан Барна радить громадським активістам не розслаблятися, а вирушати на Київ.
Ми сьогодні, як ніколи, повинні ставити питання про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, яка розширить повноваження Верховної Ради і обмежить повноваження, диктаторські повноваження президента Януковича. Наступне, ми маємо діяти. Дія – це означає перебувати на Києві. Ми маємо бути в Києві, ми маємо їхати до Києва і, за прикладом, кілька днів в тиждень ми маємо проводити в Києві для того, щоб відстояти наш вибір. Барикади там, там і боротьба. Туди маємо їхати, відстоюючи нашу демократію.
Вже два з половиною місяці в країні тривають протести. Люди докладають стільки зусиль недаремно, вважає народний депутат Олексій Кайда. Досягнення вже є.
Жодного, скажімо так, поступлення влади зі сторони опозиції немає. Ми зараз добилися того, що Азаров змушений був подати відставку, а Янукович прийняти цю відставку. Ми домоглися того, що були відмінені ті диктаторські закони шістнадцятого числа, шістнадцятого січня, ухвалення яких знову ж таки підняло хвилю, хвилю боротьби.
Тернополяни кажуть, від протестів не втомилися і на віче будуть приходити і далі.
Якщо люди в Києві не втомилися три місяці стояти, то приходити тут на одну годину втомитися – це...
Я би ходила і день, і ніч, щоб було добре. Що за нашу було, за Україну?
Не втомився. Стояти ще будемо, скільки треба. Скільки треба, стільки будемо стояти. А як? За своє. Вони не витримають самі, вони самі ступляться. А той вовкодав, він ще сам повішає.
Київський майдан має відчувати надійний тил на місцях, вважає Марія Чашка.
Тому найважливіша наша мета сьогодні – це показати людям, що боротьба ще не закінчилася, вона триває і вона, можливо, тільки тепер буде набирати більшого масштабу. Тому що як тільки люди починають заспокоюватися, як тільки люди починають більше сидіти вдома перед телевізорами, влада відразу розуміє це як крок назад народу. Цього не можна допустити.
Долучитися можуть тепер і люди, які не мають змоги виходити на акції протесту. Усім, хто підтримує вимоги Майдану, на дерево потрібно почепити стрічку, пояснює Марія Чашка.
Ми просто розпочинаємо акцію тут, але закликаємо усіх, хто підтримує вимоги Майдану, на дерева чіпати всюди по місту, по області, зрештою і по всій Україні стрічки, які будуть якраз виявом підтримки вимог Майдану.